А, с- Відкриваємо, ну, я тут надію, що ви вже всі навчилися. А, в групу зайдіть м, в Телеграмі, що ви вже всі навчилися, всі бачать в Zoom екранчик. А, наш Google клас з вами називається «Безпека програм та даних». Знайшли його? І воно підписано і П З, там, і П З, і таке інше. На. Значить, на- е, наш до, до літа нам з вами треба пройти два модулі. Значить, перший модуль і е, другий модуль. Е, значить, е, у першому модулі е, м, ви можете порахувати, скільки там у нас е, м, практичних, рахуємо. Вісім штук. Вісім штук. Е, Плюс у вас в цьому в практичному модулі ви маєте, бачите, завантажити сертифікат і пройти тест. Ось, е, щоб отримати сто балів, вам треба пройти, здати вісім оцих практичних, завантажити сертифікат і пройти модуль. Е, така ж картина у вас із модулю два. Там у вас теж є модуль два тест і завантажити другий сертифікат. І, відповідно, у вас також буде вісім а, практичних. Тобто, зрозуміло. А, до практичних ми ще дійдемо. Заходьте всі в Google класі. Е, Що за сертифікати і звідки ми їх будемо зараз брати? Значить, я вам показую. Значить, а, наш, е, наша, скажімо так, да, а, наш університет ми підписали з